Добрий день, наукова спільнота! Я Кириченко Дар'я, учениця 9 класу наукового ліцею Хортицької національної академії, спільно з моїм науковим керівником, викладачем біології Туманян Тетяною Сергіївною, презентуємо дослідницький проєкт на тему нейрографіка – мова емоцій людини. Техногенний вплив на психіку сучасної людини зростає з потужною силою у всьому світі, а в Україні на сьогодні це особливо відчутно. Такі реалії обґрунтовують пошук нових поглядів на відновлення психологічного стану людини. Цілком аргументованим у таких умовах є поглиблене вивчення нейрографіки як методики виявлення емоційного стану людини, що визначило остаточний вибір теми дослідження. Метою проєкту є дослідження нейрографіки як явища графічної візуалізації емоцій. Для досягнення поставленої мети виконані наступні завдання. Проаналізували науково-літературні та інтернет-джерела щодо квестії суті нейрографіки, розглянули її елементарні властивості та сфери застосування, дослідили емоційний стан за допомогою нейрографічної візуалізації шляхом опитування та узагальнили результати дослідження, сформулювали висновки, окреслили перспективи подальшого вектору реалізації проєкту. Об'єкт дослідження – нейрографіка, предмет дослідження – нейрографічна візуалізація емоційного стану людини, методи дослідження – теоретичні аналіз та узагальнення, емпіричні опитування. Наукова новизна проєкту полягає у спробі вивчення емоційного стану людини засобами нейрографічної візуалізації. Практична цінність. Результати проєкту можуть бути використані на уроках біології, під час корекційних зустрічей з психологом для самоаналізу та самопізнання. Нейрографіка – це спосіб відтворення внутрішнього стану та психіки людини у малюнках, завдяки яким спеціаліст може працювати як із самою людиною, так і з її підсвідомістю. Нейро означає роботу головного мозку, графіка означає малювання різних елементів зображень. В основу даного методу покладено відображення реальності мозком людини через малюнок. Піскарьов Павло Михайлович, засновник методу нейрографіки, майже 20 років витратив на пошуки простого для всіх природного методу, в якому було б легко вивільнити свої емоції, і саме нейрографіка є цим методом. Сфери застосування нейрографіки дуже різноманітні: освіта, терапія, мистецтво, психологія тощо. Слід звернути увагу на те, що нейрографіка не завжди потребує додаткового навчання. Інколи мимоволі ми створюємо нейрографічні рисунки, самі того не плануючи. Цікаво те, що малюнки створені, коли нам нудно, коли ми хвилюємось або стривожені, чи просто говоримо телефоном, абсолютно різні. Виявляється, кожне таке нейрографічне зображення інформує про певну емоцію. Інтерпретацію емоційного наповнення таких рисунків наведено в таблиці 2.1. Наприклад, малюнки очей являють собою внутрішній світ людини, яка їх намалювала. Великі очі демонструють відкриту людину, відкриті очі показують відчуття, що з людини спостерігають, а закриті очі можуть символізувати відмову заглянути всередину себе.
Перейдемо до практичної частини дослідження, яке проводили на базі наукового ліцею Хортицької національної академії у жовтні-листопаді 2022 року. Для досягнення мети та реалізації завдань проєкту ми провели опитування «Нейрографіка в моєму житті», в якому взяли участь 91 респондент. За результатами опитування отримали розподіл за статевою приналежністю респондентів. Серед них представниці жіночої статі 78%, чоловічої статі майже 21%. Узагальнені дані представлені на діаграмі 2.1. Віковий ценз учасників опитування коливався від менше ніж 20 років до від 50 років. Результати представлені на діаграмі 2.2. Як бачимо, найчисленнішою групою учасників опитування є категорія до 20 років, майже 46%. Наступним кроком ми дізналися, яка кількість людей несвідомо рисує у нотатниках під час розмов телефоном, слухання лекцій тощо. Виявили, що майже 52% респондентів малюють, коли нудяться, майже 32% майже завжди, а 12% учасників опитування не помічали за собою подібного. Результати представлені на діаграмі 2.3. Зазначимо також, що 76% тих, хто обрав відповідь «малюю, коли нудно», це респонденти віком до 20 років. Далі розрахували кількість осіб у відповідності зазначених ними в опитувальнику нейрографічних зображень. Виявили емоційне наповнення респондентів. Отримані дані представлені в таблиці 2.2. Табличні дані для зручності представлені на діаграмі 2.4 «Нейрографічна візуалізація емоційного стану респондентів». Отже, в ході узагальнення результатів визначення емоційного стану за допомогою нейрографічних рисунків відстежено майже рівномірний розподіл із зображенням зірки, геометричні фігури, підписи, будинки, коробки більше ніж 30%. Від 20 до 30% респондентів створюють мимовільні нейрографічні малюнки кола, кільця, сонце, гірлянди, хмари та очі. Також виявлено, що мимовільну візуалізацію у вигляді квіток, листків, сердець створюють респонденти жіночої статі, а от хрестики малюють переважно чоловіки. Отримані результати доводять необхідність подальшого глибокого та детального аналізу емоційного стану респондентів індивідуально за окремими нейрографічними рисунками. У подальшому планується розробка арт-терапевтичного комплексу застосунку на основі нейрографіки. Джерела інформації представлені на слайді. Дякую за увагу.